Вітаю вас, діти! Доброго вам всім дня! А як ви думаєте, що ми сьогодні будемо малювати? Ось послухайте віршика, і ви все зрозумієте. Рости, моя моркво, велика рости. Я знаю, потрібна для борщика ти. А взимку, як бабу із сніга зліплю, то носа їй також із моркви зроблю. Тому пропоную сьогодні намалювати моркву, ось таку цілу грядку морквинок. Для цього нам знадобиться, як завжди, водичка, пензлик, зелена фарба для хвостиків морквинки, оранжева фарба. І подивіться, що ще потрібно буде. Половинка самої справжньої морквинки. Попросіть маму, щоб вона розрізала вам морквинку ось так навпіл вдовж. Подивіться. І у нас вийшла форма моркви. Зверніть увагу, що коли ви дивитесь на зрізану морквинку, то ви бачите трикутничок. І морквинка з одного боку тоненька, гостренький в неї кінчик, а з іншого боку широкий кінчик. І ось ми зараз будемо малювати за допомогою морквинки. Нам потрібен буде аркуш паперу. Ми візьмемо з вами пензлика і оранжеву фарбу, і нам треба тепер промазати повністю ось цей зріз морквинки фарбою. Набираємо її побільше, намащуємо повністю весь зріз морквинки. І тепер подивіться, що ми робимо. Перегортаємо її і тією стороною, що була у нас промальована, притискаємо до аркуша паперу, ось так пальчиками надавлюємо, потім віднімаємо і гляньте, у нас вже виросла морквинка, наче справжня. Давайте ще одну зробимо. Намастили гарненько, поклали на аркуш паперу, притисли. Головне тут, діти, притиснути, щоб вся фарба залишилася на аркуші паперу. Потім відняли, ось яка у нас морквинка вийшла. Давайте іще раз зробимо таке саме. Намастили побільше фарби, не шкодуйте, щоб морквинка була така спіла, гарнесенька. Поклали на аркуш паперу, притисли ось так пальчиками, двома ручками, міцно-міцно.
Відняли, і ось у нас іще морквинка вийшла. І ще одну останню зробимо. Побільше фарби, щоб морквинка була яскрава. І ось так поклали, притисли, відняли. І ось іще одна морквинка. Якщо у вас десь вийшло нерівно, то можна домалювати уже пензликом. Тепер нам треба намалювати морквинкам хвостики. Вони мають бути зеленого кольору, тому нам треба, діти, ретельно вимити ось так пензлика, щоб водичка стала оранжевою, а пензлик чистенький. Струсити ось так зайву воду, взяти зелену фарбу. У мене гуашева фарба, ви можете взяти акварельну. І намалювати ось так по три ось такі рисочки. Зверніть увагу, що всі рисочки поєднуються лінії в одній точці. Подивіться, ось так. І ось у нас уже у морквинки з'явилися хвостики. Подивіться, діти, у нас вийшла справжня грядка, на якій ростуть морквинки. Зробіть таку роботу. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. Попросіть маму, щоб вона вам розрізала вздовж морквинку навпіл. І за допомогою ось такого штампика зробіть ось таку собі грядочку. Якщо у вас вийдуть гарні морквиночки, сфотографуйте їх і надішліть фотографію мені. Мені буде дуже приємно подивитися, яка гарна робота у вас вийшла. До побачення, діти!